Прокремлівські пабліки посилили інформаційну кампанію щодо необхідності для місцевого населення окупованих територій якнайшвидше оформити російський паспорт. Нагадаємо, Путін зобов'язав громадян України на окупованих територіях до десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року або легалізуватися, або виїхати. Це означає, що жителі окупованих частин Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей повинні до цього часу прийняти російське громадянство або оформити дозвіл на проживання. До зазначеної дати російські силові структури начебто не переслідуватимуть українців, які перебувають у Росії або на окупованих територіях без, як вважають окупанти, легального статусу, але тільки за умови їхнього самостійного звернення до ем ве ес для оформлення документів. Таким чином, росіяни прагнуть позбутися українців на тимчасово окупованих територіях. За їхніми словами, ці люди, за фактом місцеві жителі, не мають законних підстав перебувати на території ер еф.
Це такий загальний інструмент тиску і витіснення громадян України, які не є лояльними, з окупованих територій, тому що раніше неотримання російського паспорта і не перереєстрація нерухомості за російським законодавством було таким мирним опором окупації територій.
Крім того, іноземці та особи без громадянства, які проживають на окупованих територіях, мають пройти медичний огляд до десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, включно з перевірками на вживання наркотиків, наявність ВІЛ та інших інфекційних захворювань.